Автомобільні чохли на сидіння фірми Pok-ter, модель G T. Країна-виробник Польща. Матеріал щільна екошкіра зі вставками алькантари. Структура екошкіри ребриста, дуже схожа на структуру натуральної, натуральної шкіри. Матеріал трьохшаровий. Перший шар – основна тканина, основний матеріал, тобто екошкіра або алькантара. Другий шар – це шар поролону. Третій шар – армована сіточка для зносостійкості. В комплекті два чохла для передніх сидінь, чохли для заднього крісла, п'ять чохлів для підголовників з тканини еластичної, також з підкладкою, монтажні гачки та інструкція монтажу. Даної моделі наявні отвори для підголовників для передніх сидінь. Чохли для задніх крісел не мають отворів, їх потрібно робити самостійно. Чохли монтуються за допомогою стягувальних ниток та резинок, за які чіпляються монтажні гачки, стягуються і прикріплюються до крісла. Задні чохли розраховані на роздільні сидіння, в чохлах є блискавка в місці, в якому крісла розділяються.